Хвалебний хрест Господа Ісуса Христа встановили в Коломиї. Семиметровий символ віри височіє біля першої школи. Християни кажуть, ця святиня має неймовірну силу, вона здатна захищати людей від різних бід та лихоліть. Місце для хреста обирали довго і лише тепер, згідно із рішенням Коломийської міської ради, вирішили встановити його біля цього навчального закладу. Хвалебні хрести у всьому світі встановлюють уже понад сорок років. Вони є в Америці, Канаді, Німеччині. Їх уже вісімсот у різних країнах світу. В Україні лише два на Львівщині та один на Городенківщині. Із сумом констатує цей факт коломиянка, ініціаторка встановлення святині в Коломиї Катерина Молодій.
Цей хрест продиктований Ісусом ставити ще п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році у Франції дуже побожній жінці Мадлен. Вона п'ять днів бачила на небі світящий хрест, великий хрест, який світився. І на шостий день, коли він зникав, не було нічого. На шостий день, коли він зник, на її місці, його місці вона побачила Ісуса Христа. І Ісус Христос промовив до неї: ставте по цілому світі хвалебні хрести, які вас будуть захищати від всякої біди.
Пані Катерина добре знає історію хвалебного хреста, розповідає її людям, каже, це варто знати усім. Християнка впевнена у її правдивості та значимості для українців.
Ісус сказав, що цей хрест буде захищати людей, сім'ї, родини, країни, міста від усього злого. А злого в нас в Україні тепер є дуже багато. І я дуже тішуся, ми всі дуже тішимося нашою церквою, що ми з благословення владики нашого маємо честь почати тут сьогодні ставити цей хвалебний хрест.
Встановлення хреста має свої особливості та певні умови. Він обов'язково повинен підсвічуватися та мати чітко визначені розміри і колір.
Висота хреста велика, продиктована Ісусом. Бо у Біблії ми знаємо, Бог дуже чітко казав, як скинію, все до міліметра, до сантиметра було розписано. І так Ісус і сказав, що висота хреста має бути сім метрів тридцять вісім сантиметрів, а поперечна має бути два метри сімдесят шість сантиметрів. І ще є умова, хто хоче такий хрест собі десь поставити в рідному селі чи де, що рамена мають бути з сходу на захід. Такі хрести, але в зменшеному розмірі один до ста, тобто сімдесят три сантиметри на двадцять шість, можна ставити по хатах собі в кімнаті і особливо теж схід-захід рамена, і вони будуть оберігати. Хрест має бути помальований у біло-голубенький колір. Передня і північна сторона білі, а під раменами і рамена боки голубеньким кольором.
Катерина Молодій розповідає, в багатьох країнах, де встановлені хвалебні хрести, зменшилася кількість різних трагедій та лихоліть. Каже, такі чуда були вже і в Коломиї.
Ми освятили цих двадцять хрестів, хто заказував після служби Божої, і не всі тоді були в той день, не всі забрали цей хрест. І декілька лишилося в церкві. І, напевне, воля Божа така була, що стався пожар у церкві, обгорів цілий престол довкола Євангелія, лише чуть-чуть бочок. І далі престіл не горів, Євангелія на столі не горіла, тільки довкола скатертинка і погасла, тому що якраз перед райськими воротами стояли ще шість чи сім там стояло хвалебних хрестів. На острів Мадагаскар завжди навітал, налітали великі урагани. І зривали верхи хат, робили дуже багато лиха. І коли на ньому поставили отакий хвалебний хрест, як ми хочемо ставити в нас в Коломиї, і сейсмологи після того зафіксували, що на Мадагаскар іде ураган швидкістю триста кілометрів на годину. Ну, попередили зразу паніка, рух, але ураган дійшов до хреста і зразу зафіксували, що він повернув в протилежному напрямку і пішов від Мадагаскара.
До цього хреста можна буде прийти, поставити свічку та помолитися. До слова, є спеціальна молитва, яку варто прочитати біля святині. Вона з часом буде вирізблена на хвалебному хресті.
Є дуже великі чуда від цього хреста. Ну і я хотіла би, аби люди захищали себе, бо зла тепер у нас багато є і в Україні, і в сім'ях, і розводів, і сварки, а це буде великий дуже оберіг у кожній хаті.